У всеукраїнській селекторній нараді взяли участь представники підприємств і організацій, які надають комунальні послуги населенню, та профільні установи регіональних органів державної виконавчої влади. Глава уряду поцікавився, чи розпочато споживачам доставку бланків декларацій про доходи і витрати осіб для призначення житлової субсидії відповідно до нового порядку.
Якщо ми всій країні пообіцяли про те, що 25 мільярдів гривень субсидій буде виділено, і в бюджеті ми це передбачили на компенсацію росту цін і тарифів, і до сьогоднішнього дня жодного конверта, жодного, я підкреслюю, не відправлено жодному громадянину України з тим, щоб він заповнив заяву, повернув її в управління соціальної політики і управління соціальної політики самостійно, без черг, без людей, які толпляться в приміщеннях Мінсоцполітики, призначило субсидії, жодної заяви не відправлено, це просто неподобство і зневага в першу чергу до українського народу.
Разом з цим наголошено, що люди повинні отримати всю інформацію та зразок документів із роз'ясненням, як правильно заповнити дані бланки. Такі ж зразки документів будуть розміщені на інформаційних стендах усіх підприємств, які надають комунальні послуги. Їх можна роздрукувати з офіційних сайтів органів влади.
650 тисяч вже виготовлено, я відзначаю, що вже на даний момент виготовлено 650 тисяч бланків заяв та декларацій для отримання житлових субсидій. 584 з них планується розповсюдити з завтрашнього дня, з 1 квітня. Перші 220 тисяч буде розповсюджено по районам та містам нашої області. І граничний термін – це 4 квітня. Повністю всі 584 тисячі буде розповсюджено серед населення нашої області.
На нараді обговорені питання реалізації механізму дії за новою процедурою оформлення та питання взаємодії між підрозділами. По завершенні учасники зібрання відповіли на уточнюючі запитання журналістів, які виникли в ході презентації. Зокрема, наголошено.
Якщо людина отримує заробітну плату, то в декларації вказується заробітна плата за мінусом податку з доходів фізичних осіб. І все. Тобто цей податок віднімається. Якщо людина отримує пенсію, то буде загалом пенсія зазначатися. Якщо людина отримує, наприклад, пенсію, зберігає її на депозитних рахунках, то маючи враховується відсоток за депозитами. Це обов'язково, та інші доходи. В інструкції по заповненню декларації це все зазначено. Тобто потрібно просто уважно читати і людині звертатися не тільки, якщо людина отримує пенсію, не тільки до пенсійного фонду, а й до відповідних відділень, відповідних банків, де зберігаються ці кошти.
Відтак, для оформлення субсидій необхідно знати і здійснити чотири кроки, а саме отримати від організації надавачів послуг спрощені бланки заяви про призначення житлової субсидії та декларації про доходи і витрати осіб, заповнити їх і відправити на адресу управління праці та соціального захисту населення за місцем реєстрації або віднести особисто. Затим місцеві органи соціального захисту населення нарахують вам субсидію. Вона в готівковому еквіваленті на руки не видається. Держава перераховує її комунальним службам. В квитанціях, починаючи з моменту отримання субсидії, буде відображено розмір субсидії для тих, хто має на неї право. На цю суму і зменшиться плата за житлово-комунальні послуги.